Мир вам, дорогі люди, слава Ісусу Христу Царю! Тому що Христос воскрес із мертвих, гроб Христа пустий, можна піти перевірити. Написано в Слові Божому Біблії, що Христос воскрес для нашого виправдання. І написано, що Христос переміг самого головного ворога людства, людей, людини. Христос переміг смерть. Отримав перемогу над самим головним ворогом людини.
Илья еще есть, нет?
Тому що Христос є життя та воскресіння. І тому Він достойний всієї слави. І ми роздаємо листівочки про Пасху. Потім.
Хочеш, тобі розкажу щось?
Ми роздаємо листівочки про Пасху. Історичне коріння Пасхи, як правильно святкувати Пасху та значення Пасхи для нас, сучасних людей. І Слово Боже, Біблія говорить чітко та ясно, що Пасха наша то є Христос, Агнець Божий, який був принесений в жертву на хресті Голгофи за наші гріхи та беззаконня. Написано, праведник постраждав за нас неправедних, для того, щоб нас неправедних оправдати на суді Божому. І написано, що Христос воскрес для нашого виправдання. І Він оправдовує нечестивого грішника, коли грішник по-справжньому щиро та остаточно кається, навертається до Господа. От для чого воскрес Христос. Для того, щоб нас оправдати і подарувати нам вічне життя в своєму Божому Царстві. І це є суть значення слова Пасха. Пасха означає, суть Пасхи — це є Божа рятівна благодать. Тобто Бог рятує людину від вічної смерті в муках пекла. Завдячуючи Його смерті і воскресінню, завдячуючи пролитій крові Христа, у грішника є шанс, можливість уникнути вічної смерті в муках пекла через віру та каяття, через каяття та віру в Господа Христа. Тому, дорога душа, навернись до Господа по-справжньому, щиро, остаточно, і Бог тебе простить, помилує, оправдає, подарує тобі вічне життя. Якщо ти по-справжньому щиро навернешся до Господа. Зі щирими Бог вчиняє щиро, а з лукавим по лукавству. Тому краще бути щирим. Краще визнати свої гріхи, провини перед Господом, сказати Господу: Боже, я не правий, я порушив Твій закон, я і крав, і брехав, і заздрив, і блудив, і не поважав батьків, і так далі. Я заслуговую на справедливе покарання, але я прошу Тебе, Господи, прости мене та помилуй. Якщо ви щиро розкаєтесь, Бог вас простить. І Бог подарує вам вічне життя, і ви будете блажені. Христос є добрий пастир, Він хоче тебе рясно благословити вічним життям. Навернись до Нього, і ти ніколи не пожалкуєш. Навернись до Господа, дорога душа. Навернись, поки ще не пізно. І після смерті каяття не
Будь ласка, я дещо хочу тобі сказати.
Та я так чув добре.
Ти мені скажи, що є для тебе.